Від шкіряної продукції до смаколиків, приготовлених власними руками. В Івано-Франківську на площі Міцкевича розгорнули традиційний ярмарок локальних виробів. Щоразу певну частину свого прибутку підприємці передають на потреби нашим захисникам. Більше про захід у матеріалі наших кореспондентів.
У нас от зараз в таку холодну пору іменно представлені наші більше продукція переробки, отака другорядна. Це варення з лохини з цьогорічного урожаю. Це варення з полуниці, теж цього року ми посадили полуницю. Це меди наші, травневий, липовий, а це пастила з лохини, теж з цьогорічного урожаю.
Свою продукцію на ярмарку локальних виробів одна із ягідних ферм Івано-Франківщини представляє уже третій рік поспіль.
Ми завжди тут стараємось низькі ціни поставити, щоб трошки люди познайомилися, що в нас нове є, попробували, щоб, ну, бо в нас і в магазинах є продукція, щоб не переплачували. Регулярно стараємось, як є якісь і великі, і малі продажі, з продажів передавати гроші на потреби Збройних сил. Різний відсоток є, бо є гуртові замовлення великі, є просто роздрібний продаж. Роздрібу буває таке, що ну, передаємо в середньому десять відсотків, з гурту трохи менше.
Навпроти цієї ятки свої вироби зі шкіри представляє пан Дмитро. Півроку тому на Івано-Франківщину чоловік разом із сім'єю переїхав із Херсонщини. Тут продовжує займатися улюбленою справою.
Це моє хобі, я вдома займаюся, я фермер. Взимку є час вільний і займався такою справою. Я займаюся суто ручною роботою. Не на машинки шию, вручну. Краю, обробляю шкіру, зшиваю, все вручну. Тому займає більше часу, десь чотири-п'ять днів на виріб. Портмоне, гаманці, ті швидше виробляють, звісно, ремені швидше, а сумки довше.
Представлені на ярмарку також сири власного виробництва, корисні солодощі, дизайн для інтер'єру, а ще вироби з лаванди. Пані Ганна разом із чоловіком займаються вирощенням квітки та виготовленням різноманітної продукції з неї.
Це все наше, з нашої локації, це все у нас пахуче, ну і потрібне. Милко є, свічечка наша є така, медочок, ще лавандовий, незвичайна наша ефірна олійка, яку ми пропонуємо. Наші люди починають розуміти, що це є наше, це є наш продукт, ми не перекупи, ми самі виробляємо. Свій до свого по своє, такий у нас має бути лозунг.
З'явились на ярмарку вже й різдвяні прикраси. В асортименті декоративні ялинки, дизайн для дому та свічки на святковий стіл.
Ми вирощуємо дуже велику кількість рослин, які гарно засушуються. Це злакові, різноманітні льон, сухоцвіти і робимо композиції. Ну, маленькі такі мініатюрочки для кухні, ось такі букетики можуть бути, можуть бути віночки з лаванди, з лікарських рослин, з колосків, а також новорічні композиції. Зараз ми використовуємо в основному штучну хвою, але на замовлення робимо із живою.
Проведення таких ярмарків в Івано-Франківську стало можливим завдяки грантовій міжнародній програмі.
E U for Business Відновлення, конкурентоспроможність та інтернаціоналізація малого середнього підприємництва. Ця програма фінансується європейським урядом, а виконується федеральною компанією G I Z, це уряд Німеччини. І в рамках виконання цієї програми було розроблено бренд нашого ярмарку.
Щоразу до участі в ярмарку долучаються більше десяти підприємців. Представлення продукції в центрі Івано-Франківська відбувається у п'ятницю та суботу.